Вони підприємці, журналісти, весільні організатори, фотографи, працівники видавництва, айтішники та громадські діячі. А з першого дня повномасштабного вторгнення в Україну ще й волонтери.
Спочатку ми закривали різноманітні запити, це від бусів, авто, пальне. Ми відвезли в перші тижні 7,5 тонн пального в Київ, бо тоді був дефіцит там. Це коптери, ну, одним словом, все. Так ми зрозуміли, що багато вже людей збирають на тепловізори, на коптери, на автомобілі, але питання аптечок, воно було доволі тоді гостре.
Тож волонтери вирішили зосередитись саме на укомплектуванні аптечок для українських бійців. Утім, вирішили, що вони повинні бути складені за всіма світовими стандартами. Спочатку знайшли людей, котрі шитимуть сумки для аптечок, а далі найважливіше – укомплектування.
Такий підсумок, система MOLLE, має самоскид. В такому вигляді можна її відстебнути, навіть якщо бійцю доведеться швидко там змінити своє положення, евакуйовується, вона не загубиться, не відпаде і не розсипеться, ну, в такому положенні. Ну, я так покажу. От, всередині в аптечці, ну, сам підсумок теж гарної якості, з гарної тканини. Тобто, так, це важливо, тому що він може промокнути, і тоді все, що буде всередині, ну, воно вже буде непригодне.
Це важливо, так?
Всередині от те, що на столі лежить, тут по порядку розкладено.
В аптечці є армований багатофункціональний скотч, еластичний бинт, ізраїльський бандаж різних дюймів, травматичні ножиці, рукавички, маркер, турнікети та все те, що необхідно українському воїну. Тут усього достатньо, утім аптечки – це розхідник, який слід постійно поновлювати.
Ми створили таку базу запитів. До нас приходить лист із зверненням від військової частини, просять виділити аптечки, допомогу. І ми так записуємо і по запитах групуємо їх.
Журналістка Христя та дівчина, яка відвозить аптечки хлопцям на передову. Вона каже, не страшно, бо ті емоції, які отримує від допомоги захисникам, безцінні.
У нас кожного дня практично є військові, які до нас звертаються і кажуть, що нам потрібні аптечки. Коли ми їх привозимо туди, потрібно розуміти, що в умовах там нульових позицій або першої лінії не завжди є можливість там мати отаку аптечку. І деколи хлопці просто розказують там неймовірні історії, де вони заклеюють собі там поранення грудної клітини якоюсь там пачкою з печива чи чимось подібним, тому що ну там немає такої можливості. І коли ми привозимо їм ці аптечки, вони одразу розбігаються. Як це виглядає на фронті? Ми приїжджаємо, відкриваємо машину, кажемо, у нас є те, те, те аптечки. Хлопці кажуть, аптечки, витягують і забирають собі там одразу їх.
Наразі волонтери відправили на фронт вже понад 7 тисяч аптечок. Зараз триває збір коштів ще на 1 тисячу. Тож благодійники вигадують різне, аби залучити людей до збору коштів.
Ми маємо кілька варіантів, тобто ми навіть людям підказуємо, як вони нам можуть допомогти. Це там інформаційно, так як ви сьогодні розповісте про нас. Також ми робимо якісь культурні події, закликаємо людей, які чимось займаються, Робити якісь аукціони, розіграші. Так ми організували кілька подій.
Однією із таких став благодійний концерт співачки Марини Круть, яка погодилась виступити повністю без гонорару. Захід зібрав близько 120 тисяч гривень на аптечки. Волонтерська команда планує працювати доти, доки триватиме війна. А поки вони знову пишуть свій розклад чергувань на тиждень і працюють нон-стоп задля перемоги. Якщо ви готові допомогти фінансово чи комплектуючими, зв'яжіться із волонтерами за номером, який ви бачите на своєму екрані.